Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас завітала лялька Марічка та розповіла, що вона десь поділа свій рушничок, та в неї тепер нічим витирати руки. Давайте допоможемо нашій ляльці та виготовимо для неї рушничок, щоб вона мала можливість після того, як помиє руки, витирати рушничком. Малята, для того, щоб зробити ось такий рушничок, нам знадобиться пензлик, клей, серветки, сам рушничок та заготівки. Беремо смужку хвилясту зеленого кольору, перевертаємо, беремо пензлик трьома пальчиками, набираємо клей та промазуємо нашу смужку. Нашу смужку приклали, беремо серветку та притискаємо. Ось так. Беремо наступну смужку, промазуємо її клеєм. Також на нашому рушнику є три кола. Малята, якого кольору коло? Правильно, червоного. Беремо перше коло, перевертаємо, набираємо клея на пензлик та, поставивши по центру, промазуємо. Беремо наступне коло.
Ось такий рушничок у нас вийшов для нашої ляльки Марічки. Малята, лялька Марічка дякує вам за вашу допомогу.